Сьогодні ввечері інформаційно-аналітична програма Українського радіо.
Шановні друзі, ви на хвилях Українського радіо, 19 година 7 хвилин в Україні. Мене звати Сергій Стуканов. Ну і далі, шановні друзі, будемо говорити про іділ або Ісламська держава Іраку та Леванту. Так називається, так розшифровується ця абревіатура. Саме ця організація взяла відповідальність за теракт, який було зчинено 2 дні тому у Підмосков'ї. І, зрештою, саме про цю організацію будемо говорити, які зараз її цілі, яка її мета і чому вона спрямувала свої зусилля проти Росії. Зрештою, саме ця версія сьогодні є ключовою. Ця організація, зрештою, взяла на себе відповідальність за цей теракт. І з нами кандидат політичних наук, керівник дослідницьких програм Недержавного центру «Українські студії стратегічних досліджень» Юрій Олійник. Пане Юрію, доброго дня.
Доброго дня, слава Україні!
Героям слава! Я думаю, що найперше ми будемо говорити про іділ, про постання, про генезу цієї організації, про її цілі. Далі ми перейдемо до теми, чому вона станом на зараз обрала однією з мішеней Росію. Ну і на сам кінець поговоримо про те, чому <laughs> Росія опирається, так, чому Росія не визнає на рівні пропагандистів, на рівні офіційних заяв, жодною мірою не визнає, що іділ атакував росіян, так? Тобто вони вигадують різноманітні версії, передусім намагаються каналізувати весь негатив на Україну, хочуть мститися Україні і всьому Заходові, а не тій організації, яка взяла на себе відповідальність. Ось така логіка нашої розмови, такий на сьогодні план. Тож, найперше, іділ. Що таке іділ?
Ну, власне кажучи, генеза його пройшла три етапи цієї організації. Ну, офіційна назва, ну, як вона транслюється в різних мовах, Ісламська держава Іраку та Леванту, власне, англійською ISIS, тобто Islam State of Iraq and Syria, там арабською це мається на увазі Ірак та Шам, бо Шам – це Сирія по-арабськи. Власне кажучи, це одна організація ісламістська, яка, на відміну від інших, досить таки радикальних організацій, навіть ісламістських, характерна дуже великим рівнем так званого хариджизму. Тобто це такий дуже фанатичний підхід насамперед щодо незгодних з ними самих же мусульман. Тобто вони єдино правильно ведуть політичну боротьбу за встановлення Це шаріатського устрою на землі, а всі, хто їх протидіють, це вже відразу вони відступники і під анафемою, мовно кажучи.
Тут ми, до речі, можемо одразу згадати, що навіть Талібан, так, який зараз в Афганістані, вони вважають не такими неправильними мусульманами, і, відповідно, Талібан є ворогом іділу, і це, до речі, теж ми сьогодні пізніше згадаємо в контексті Росії.
Тобто вони... Звичайно.
Але дивіться, називається ця організація...
Я ще додав, так, якщо порівняти Талібан, так, я би порівняв Талібан, в принципі, на фоні іділу, це, в принципі, досить таки організація поміркована з декілька десятків років має, яка має своє угрунтування в Афганістані, яка має певну, яка є флагманом національно-визвольної боротьби проти багатьох режимів. І, в принципі, яка несе ідеї шаріату, там, ісламу, але базовані на певних в конкретному місці конкретного народу традиції. А тут же і в них немає таких ідей, що прямо тут і зараз світову революцію ісламську робити. А іділ виник саме в групі найбільш таких фанатичних груп, які змогли скористатись вакуумом влади в Іраку і в Сирії, ну, на початку 2010-х років. Але тут дуже важливо розуміти, що по суті ми говоримо про три етапи іділу як організації. Перший етап – це там 2004-2005, коли вона почала формуватися, ну навіть пізніше вона саме, ну вже тоді вона виникла, почала розростатись десь до 2012 року. Вона була одна з багатьох там маргінальних організацій, які нарощували свій вплив. Потім вона завдяки певними успішними діями, зокрема включенню до себе старих іракських чиновників, які були ще за Саддама Хусейна, певних військовослужбовців, скориставшись хаосом в державі, вони змогли створити цілу, так мовити, державну структуру на території Сирії та Іраку. Це 14-й рік і 15-й рік. Але вже потім, в той же момент, успішна ця франшиза почала розростатись. І купа інших організацій з різною генезою, з різним іншою ієрархією, іншим керівництвом почала їм приносити ніби присягу і формально стали провінціями цього іділу, хоча насправді то вони мали зовсім своє власне походження. Це і Боко Харам, і частина, яка підійшла і в Нігерії, і в Західній Африці, це і іділ на Філіппінах, на Кавказі угрупування. Тобто ці всі, і навіть той же самий Вілаят Хорасан, про який ми говоримо в Афганістані, вони насправді мають свою власну певну генезу, які вони скористалися цією франшизою. І на даний момент, в принципі, іділ це не є єдиною організацією, є такою групою різних організацій, які зберігають спільне оформлення, спільну, так мовити, франшизу, і дійсно їхні там центральні ЗМІ напівлегальні, все це собі, всі дії собі приписують, але насправді це плід рук окремих угрупувань, зокрема цього хорасанського руху, який базується в основному на пропаганді серед таджиків.
Ну от, до речі, якраз про цей іділ Хорасан ми маємо говорити докладніше. Нагадаю, що ми спілкуємося із Юрієм Олійником, керівником дослідницьких програм Недержавного центру Української студії стратегічних досліджень. Пане Юрію, мав я запитання стосовно того, якою мірою ця назва іділ, Ісламська держава, відповідає реально державному статусові, так, тому що ви найчастіше називаєте цю організацію, власне, організацією, і тому я хотів уточнити, якою мірою вона все-таки відповідає тому, що ми сьогодні розуміємо під словом держава, в яких державах вони мають подібний статус. Ну, ви це вже питання розтлумачили досить детально, тож перейдімо якраз до цей іділ Хорасан або іділ Кей, тому що так в латинському написанні або в англійському написанні Х передається через KH. Отже, саме ця організація, яка діє в Центральній Азії, ви згадували про Таджикистан, також можна назвати в цьому переліку і сусідні країни, Туркменістан, Афганістан. Цей регіон, саме ця організація або це відгалуження взяло відповідальність за теракт в Росії, так, який відбувся кілька днів тому в Крокус Сіті Холл.
Так, власне, вона взяла, і тут ми приходимо до питання, чому вони зараз саме проти Росії виступають. По-перше, їм вигідно показати, що вони впливові на міжнародній арені такі гучні речі зробити. По-друге, дійсно є за що мстити іділу загалом, і загалом мусульманам, сунітам Росії, тому що в Сирії вони зробили геноцид, по суті. І також брали участь в боротьбі, як, зокрема, з іділом, власне кажучи, так і з багатьма просто мусульманами, які, може, і не підтримували іділ, але вони так само суніти. І ці всі бомбардування, ці всі, власне, жертви і теракти проти Росії мають підняти їхнє реноме, їхню популярність серед цих людей. Ну і в Афганістані так само. Але третій момент, що проти Росії зараз їм набагато зручно це робити, тому що російська, по-перше, розвідка дуже очевидно відтягнена на багато фронтів, на український фронт, на придушення якихось протестів серед поневолених народів, всередині держави. Тобто вони не доходять руки до тотального контролю. Другий фактор.
Тобто Росія стала вразливою, так, для терористичних атак?
Так. І дуже велика присутність таджиків, таджикських мігрантів саме, які за робітників в Росії, в Москві, які тим більше на фоні початку повномасштабної війни їхня потреба в них ще збільшилась.
Таджикистан фактично найнаселеніша, найбільша густина в Центральній Азії і найбільший рівень відтворювання зараз зростання населення. Дуже багато молодих людей, які не мають роботи, які в умовах авторитарного режиму не мають перспектив. Вони, власне, працюють в Росії, відчувають себе також там людьми третього сорту, і вони дуже сприятливі на таку пропаганду, яку ІДІЛ масово розгорнув саме через таджикомовного населення як Афганістану, так і Таджикистану.
Ну, а от якщо, власне, говорити про те, що Росія виглядає на ворога іділ, то давайте отак от зробимо певне ранжування, зробимо певний рейтинг, я б сказав, ворогів. Кого найперше іділ вважає своїм ворогом, проти кого бореться? Я так розумію, що ви казали про інших мусульман, які неправильні мусульмани, на думку іділ.
Так. Ой, в них, власне кажучи,
Якщо це висловити, виразити в державному вимірі, то які держави станом на зараз є ключовим ворогами? Росія тут в трійку потрапляє, наприклад?
от, ну дивіться, за їхньому принципі, якщо дивитися за їхню агітацію пропагандою, що головні вороги – це західні там держави, Ізраїль і так далі. Ну і Росія так само. Але проти держав, скажімо, в них давно вже не було руками ніяких терактів, бо не було і можливостей там саме дії проти західних держав, а от постійно робляться виступи в Афганістані проти Талібану в них. Загалом, ну, активність саме хорасанську іділу наймасштабніша за останні роки. Є ще активність в Сирії і в Іраку, звичайно, але вона меншою зараз мірою проявляється. На Арабському так само є півострові, і проти Ірану там в них виступи є. Зокрема, великий був позаминулого року там теракт в Ірані, саме в Хузістані, проти шиїтів. Але ну, у них, по суті, більшість держав світу для них, вони говорять, що їхні вороги, але найбільше діють зараз в Ірані і в Афганістані. Афганістан – це такі там постійно теракти, вони проти Талібану, проти мирного населення. Тобто це тільки наростає за минулий рік. І,
Тобто Росія не очікувала, що теракт буде на їхній території.
так.
Тут просто питання, дуже цікаве питання, чому Росія так прогавила, так?
А Росія не очікувала, вона відвикла.
Тому що Сполучені Штати Америки десь за 2 тижні, достеменно не пам'ятаю, зараз не буду згадувати, але за кілька днів перед цим терактом вони попередили. Росіяни, здається, відмахнулися від цього попередження, назвали це провокацією чи шантажем з боку Заходу, ну і отримали, зрештою.
Ну, власне кажучи, тут вже тема до багатьох конспірології. Може, вони не повірили, може, подумали, що їх залякують. А може, якась частина ФСБ там сказала, що це пуста тривога, щоб скористати, щоб підставити якусь іншу групу. Насправді то, ми говоримо, дійсно, це здійснили іділівці, але і взяли на себе відповідальність, але це не значить, що тільки вони могли це зробити. Це міг будь-хто інший за ними стояти, тому що форма зараз їхньої там діяльності Вона дуже віддалена. Тобто, як наскільки зрозуміло з тих, що затримані були, загалом, яка інформація через інші ісламістські пабліки, серед різних людей проривається, в них розгалужена саме структура оцих проповідників, зокрема хорасанських іділівців, які на Таджикистан працюють. Вони багато хто сидять і в Європі, в інших місцях. Вони віддалено працюють. Тобто спочатку роблять якісь проповіді в Телеграмі, в Ютубі, може навіть без призовів до якогось насильства. Потім люди, молоді люди, які цим зацікавляться, вже з ними конкретно працюють, знову пишуть їм, спілкуються з ними. Тобто це все робиться віддалено. Немає безпосереднього контролю якихось конкретних баз. Тобто кожного могли, в принципі, якісь будь-які сили треті перехопити їх там, чи купити якусь долю уваги в того проповідника, що їх координував, щоб направити їх саме в такий-то момент, щоб і ІДІЛ взяв відповідальність, і щоб якісь точкові досягти цілі. Ну, це могли бути, скажімо, ті ж самі ФСБшники, які, або, наприклад, ГРУшники, які хотіли підставити ФСБшників. Тобто там ж боротьба різна всередині Росії ведеться. Тому до цього теж не варто відкидати. Я взагалі-то теж сумнівна версія, але цілком можлива. Точно, що Путін навряд чи відразу б знав про це, тому що якби вони це все готувалися, і я взагалі спочатку припускав, що це повністю організовано ними, але оскільки Путін відразу не виступив, а тільки через добу щось там проговорив загальні речі, що <laughs> ми будемо з тероризмом боротись, очевидно, він особисто, можливо, його не був попереджений чи не знав. Можливо, це якась група, якась інша ФСБшна координувала. Ну, багато питань в цьому є. Ну, тому я би поки що...
Ну, зрештою, Росія обрала тактику, так, дивіться, обрали тактику каналізувати весь негатив, всю злість, бажання помсти на Україну, так, тобто вони до певної міри використали цей кейс, попри те, що всі західні розвідки, всі країни кажуть, що вони не бачать зв'язку з Україною, Україна теж відхрестилася, ясна річ, ІДІЛ взяв безпосередньо на себе відповідальність, але весь негатив в російському інформаційному просторі каналізується на Україну.
Так.
Тобто для них це таке певне прискорення.
Так, бо їм зараз не вигідно.
Ну, тобто їм вигідно, ясна річ, що підсилити злість на Україну, щоб, можливо, легше проводити мобілізацію, інші заходи. Але, з іншого боку, трішечки виглядає дивно це їхнє небажання відреагувати на справжню загрозу. Так? Тобто, якщо ІДІЛ здійснив такий теракт, таку акцію на їхній території, то цілком ймовірно, що вони можуть повторювати, а Росія цю, умовно кажучи, рукавичку, ну, не піднімає. Як ви пояснюєте зараз?
Ну, по-перше, Як вони можуть боротися з ІДІЛ, якщо ІДІЛ давно переможений Росією? Їхня пропаганда ж говорить, що вони спеціально зайшли в Сирію в 15-16 році і успішно перемогли ІДІЛ.
Угу.
І вже його немає, тому це вже перше питання.
Угу.
Це якщо згадати, хто згадає їхню пропаганду. І другий фактор, вони дуже намагаються використовувати лінію, що, мовляв, ми проти Заходу, весь глобальний південь з нами, там, мусульмани з нами, там. А тут така річ, розумієте, це все сказати, що ну тут не вийде навіть, пропаганда не зможе сказати, що от, мовляв, якісь там екстремісти винні, а інші мусульмани не винні. Вже зараз оці всі зетники, всякі пропагандисти просто в навіженні почали кричати, що треба всіх таджиків депортувати, треба там їх там понищити, там навернути там з ісламу. Тому, власне, і самі мусульмани зараз очікують репресій, що будуть там знову репресії проти мечетей, проти інших, проти груп. Це все, це додатковий стимул до відкриття додаткового фронту, і це їм зовсім навіть так, навіть на пропагандистському рівні страшно це все починати.
Кадиров там навіть був напружився, так, висловлювався якраз на цю тему, що ми будуємо ультранаціоналістичну Росію, тобто мається на увазі таку шовіністичну суто з точки зору Росії, чи ми будуємо нібито багатонаціональну країну, якою Росія нібито є. Ну, тобто вона і є багатонаціональною, але політика Росії, вона ж традиційно була такою, що нехтувала інтересами національних меншин або національностей, народностей, які проживають на території Росії. І тут постає питання, може це бути так званим чорним лебедем, так? От, наприклад, засновник Центру підтримки аеророзвідки Ігор Луценко казав, що ІДІЛ це може бути другим чорним лебедем для Путіна після торішньої історії із Пригожиним. А як ви гадаєте?
Ну, я вважаю, що він дійсно може, це може бути чорнолебедем, але не на рівні, звичайно, Пригожинського бунту, бо це був такий винятковий за наслідками, і таке ми ж подібне на нього ми ще чекаємо. А я думаю, а це чорний лебідь, так мовити, другого рівня, менш масштабних наслідків. До нього можна віднести і бунти в Махачкалі, там в Дагестані, і зростання сильне проблеми з економікою в грудні, там, коли дефіцит був вже навіть яєць, і проблеми в січні виступи в Башкортостані. І зараз то, що ми бачимо вже вже зараз вже швидше на чорний лебедь, а те, що Україна докладається удари, до речі, по НПЗ і проблеми з бензином, це все буде накладатися. До речі, принагідно по ударах дуже успішних українських, хочу привітати <laughs> в день СБУ сьогодні, власне, наші структури, які активно наближають ці чорні лебеді. Але ІДІЛ поки що, як на мене, він виходить на рівні поки що важливого, але поки другого рівня. Однак, якщо І це дуже ймовірно, що такі теракти продовжуються, а все для цього є можливості. І російські зараз структури, вони не можуть зупинити це.
Не можуть зупинити, так?
Тому, ну просто розумієте, мільйони людей.
Тобто виглядає так, от судячи з ваших слів, що для ІДІЛ Росія зараз виглядає таким зручним спарінг-партнером, так, який може пропускати хуки ці, пропускати аперкоти, тому що,
Дуже зручна, тут, да. А що буде, що два, третій, другий раз, третій раз таке щось відбудеться? Ну, розумієте, це вже може трошки до інших речей перерости і може тоді вже дійсно бути якимось там важливим фактором для потрясінь.
друзі, я хочу нагадати, що із кандидатом політичних наук, керівником дослідницьких програм Недержавного центру Українські студії стратегічних досліджень Юрієм Олійником ми говоримо зараз про ІДІЛ, Ісламську державу Іраку та Леванту, яка станом на зараз націлилася на те, щоб здійснювати теракти в Росії. І Сполучені Штати Америки, між іншим, вже після того теракту і ще раз попереджали своїх співгромадян, своїх громадян, зрештою, які перебувають на території Росії, аби ті чим швидше полишили країну, рекомендація така була, ну або принаймні не відвідували масових заходів, тому що не виключено, що можуть бути повторення таких жорстких, жахливих терактів, як це було 2 дні тому в Підмосков'ї. Так? Зрештою, як ви бачите дальший розвиток ситуації, пане Юрію?
Власне кажучи, такі теракти, які були під Москов'ї, вони, як я казав, будуть продовжуватися, швидше за все, є шанси для того. А може не зараз прямо, тому що зараз вони все зігнали, намагатимуться цей тиждень-два точно вже якось суперконтроль зробити, але сил нема, і вони точно розслабляться, може вдарити десь там, скажімо, чи є Екатеринбурзі, чи в Нижньому Новгороді, або й мусульманських, до речі, хоча менш ймовірно, що саме в мусульманських регіонах вдарить. Тому що ці таджики, які є головною тими іділівськими зараз найбільш піддатливими до пропаганди, тому що вони в найбільш складних економічних умовах відчувають гноблення, і вони саме дуже широко таджикською мовою пропаганда ведеться на YouTube-каналах, телеграм-каналах. Я думаю, це все буде в великих містах.
Тобто таджики і надалі будуть ключовим знаряддям в цій боротьбі, якщо така боротьба буде.
Поки що, та, найбільш ймовірно, з іділівських, да, по іділівській лінії, вони поки що найліпше спрацьовує, тому що, я ж кажу, найбільш авторитарна, по суті, держава, ну, може менш ніж Туркменія. Туркменістан більш авторитарний в Центральній Азії, але в Туркменістані немає стільки населення, особливо молодого населення, яке не має перспектив. І, я ж кажу, режим, по суті, в Таджикистані заборонив Всі мусульманські групи, які не є провладними, які були більш поміркованими, які могли альтернативу дати. Тому люди до нелегальних прислуховуються, дуже зручно для іділу робити пропаганду. А до того ж вони їдуть на заробітки в Росію, відчувають себе третім сортом.
Угу.
Це все такі мільйони людей. Тобто це таке зручне поле для інсинуацій. А тим більше російська влада, якщо зараз російське суспільство почне відповідати, почне репресії проти них.
То може якраз і розгортатися маховик різноманітних непередбачуваних наслідків.
То, так.
Пане Юрію, добігає завершення час нашої програми.
Ну, воно, в принципі, це заробило собі.
Щиро вам дякую за цікаву бесіду. Кандидат політичних наук Юрій Олійник був в етері Українського радіо.